Привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати тушковану качку з морквою та цибулею. Для цього ми візьмемо качку, одну велику морквину, одну цибулину, сушений чебрець і лимон. Також знадобляться олія, сіль та чорний перець. Птицю розрізаємо на порційні шматки. Про те, як правильно це зробити, дивіться в нашій публікації «Як розрізати курку». Сіль з перцем змішуємо між собою. Обтираємо ними шматочки качки і злегка обсмажуємо в олії. Дуже засмажувати не будемо, адже далі тушкуватимемо качку. Перекладаємо обсмажені шматочки качки до гусятниці, змащеної олією. Замість гусятниці можна використати іншу кастрюлю з товстим дном. Цибулю нарізаємо кубиками та складаємо до гусятниці. Моркву тремо на великій терці і також додаємо до інших інгредієнтів. Далі кладемо трошки сушеного чебрецю для аромату. Цедру половини лимона тремо на дрібній терці і кладемо до качки. Тушкуємо качку протягом дев'яноста хвилин. Качка з овочами готова. Це чудова святкова страва з тонким лимонним ароматом.